Всім привіт, вітаю на каналі. Як і обіцяв, безперебійні блоки живлення. Зараз ми їх, скажімо, знімемо з них верхній захисний кожух і подивимося, порівняємо їх усередині. Logipawer триста п'ятдесят ватний і Ritar теж має триста п'ятдесят ват. Модельки бачите? І зараз ми дізнаємося, чому, наприклад, logipawer дорожчий від Ritar десь на, десь на тисячу вісімсот гривень різниці. Чому цей дешевший, а чому цей дорожчий? Чи дійсності варто переплачувати, а взяти собі ось так, так, такого плану за чотири тисячі гривень, чи все-таки logipawer за шість тисяч гривень? Так, продовження відео зараз буде. Так ось, роздягнули ми їх і бачимо. Ну, от, от тут зроблено все компактно. Вони подбали про те, щоб він не був великий, зробити все, скажімо, меншим, одне ближче до другого. А тут, як бачимо, можна ще поставити, можна зробити собі заначку і щось сюди ховати. <laughs> Зробили дуже багато вільного місця, незрозуміло для чого. Можливо, для того, що один корпус використовується на декілька моделей. Ну, відповідно, потужніша модель має більше, сильніший всередині елемент. Так, як бачимо, в порівнянні катушки тут знаходиться ось така. Вона досить велика. Параметри її, отак, щоб вам було видно. Я тако запхаю, так, фокусуйся. Не сфокусується. Так, може отак. Ось є такі параметри. Щодо цієї катушки на Ritar, ну, незрозумілі, там багато більше опис на лоджику. Плата, отак вона зверху виглядає. Тут теж якось воно так не зовсім акуратно зроблено, але тим не менше вони досить надійно працюють, бо з ними проблем ми не мали. І тут бачимо в Ritar. Ritar. Велика плата, подовгаста вона. Бачимо радіатори на охолодження, вентилятор направлений на них. Ну, все воно так зроблено одне біля другого. Бачимо, економили вони щодо е, місця. Так вони то все зробили. Так, щодо лоджика. Теж два радіатора на охолодження, вентилятор. Все гарно вдувається. До речі, добре можна прочитати, які тут стоять реле. Ключів тут досить багато. шість ключів. Так, зараз я його поверну ще з другої сторони. Так, і з іншої сторони теж.
Так, можливо, для електриків, хто добре розбирається, він для себе може черпанути якусь корисну інформацію. Щодо проводів, не знаю, ну вони тут дали, я бачу, алюмінієві. Але важливої ролі воно не відіграє, бо тому що триста п'ятдесят ват, невелика нагрузка. Працюють вони добре і надійно. Так, щодо тут. Тут бачимо, якась інформація є описана. Вони відрізняються між собою виробниками цих ключів. Тут багато тонші провода, я замітив, в дійсності. Ну, але це дві конкуруючі фірми між собою, вони не можуть бути одинакові. Тим більше вони робляться на різних заводах. Так що все логічно, що воно все всередині відрізняється. Навіть і то вентилятори, і то вони, між ними є різниця в розмірі. От така справа. Я більше надаю перевагу лоджикам. Може, не знаю, із-за того, що я ними довго вже займаюся і продаю, і вони рідко коли попадають в ремонт. Напевно, тому викликають в мене і більше довіри. В дійсності, скажімо, там з десяти, з двадцяти штук, можливо, один попадає в сервіс. Отак. Як бачимо, тут ще якась додаткова одна катушка є. Шкода, що не можу вам багато чого розповісти про це, бо тому що не розбираюся. Всім дякую за увагу. Кому відео було корисне, будь ласка, лайк, підписка з вас. Пишіть, що ще розібрати і що ще, ну скажімо, ми би всередині могли би для вас корисну інформацію якусь вам надати. Можемо також розібрати ще отакі пристрої, вони трошечки відрізняються по потужності. Є фортешка. До речі, фортешку можу розібрати і Ritar. Слідуюче моє відео буде. Що всередині?